Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі, і сьогодні я вас запрошую до Палермо, де я святкувала свій день народження. Я вам розкажу, як пахне це місто, як воно смакує, покажу найцікавіші куточки його, ну і, звичайно, розпакую свій довгоочікуваний подарунок. Полетіли! Ми прилетіли дуже пізно вночі, тому не вдалося побачити нічого увечері. Та свою подорож містом ми розпочали вже на наступний день зранку. Це якраз був мій день народження, тому вирішили одразу перейти до аперитиву. І якщо ви дивитесь вже давно мій канал, то знаєте, що найкращий парфум, що пасує до такої події, це коктейль маракуя від New Notes. Найреалістичніший апероль у флаконі. Обожнюю! Я, як завжди, розкажу вам свою відверту думку, та перші враження були, що місту катастрофічно не вистачає фінансування. Було вже видно, що багато історичних пам'ятків перебувають у поганому стані, та не було такого ефекту вау, як від багатьох інших італійських міст, де я вже побувала. А я дуже люблю Італію і сподівалась, що все ж таки побачу щось, що мені сподобається тут більше, оскільки також зустрічаю на кожному куточку не дуже приємний запах. І так, для людини, що безпосередньо пов'язала своє життя на даний момент з ароматами, це теж було важливим, оскільки, на жаль, на вулицях трошки багато де пахне не так, як би хотілося. І також у під'їзді дому, будинку, у якому ми жили, стояв запах такого, господарського мила, трошки тваринний, не найприємніший. І взагалі такий трохи старий, затхлий запах буде мене переслідувати протягом усієї моєї подорожі, але ще поговоримо про це окремо.
Ми відправились відпочити на пляжі, оскільки в мене була мета засмагнути. Але якщо ви розраховуєте на пляжний відпочинок, то треба мати на увазі, що гарні пляжі знаходяться десь за годину або навіть 2 години від самого Палермо. Тобто тут в межах міста шукати щось приємне для пляжного відпочинку не варто. Пляжі дуже брудні, дикі та не пристосовані для купання. Ну і незважаючи на гарну погоду, вода була крижана. Помочила ноги, познімала трохи відосики та й годі. Ось, до речі, з собою взяла два аромати від Каялі, про них я вже розповідала не один раз. І найбільше я користувалась саме лічі. Мега класний стійкий фруктовий компотик. На що дійсно варто звернути увагу на Сицилії, так це їжа. Тільки подивіться, ми розпочали з солодощів і, боже мій, яка палітра кольорів, яка палітра смаків, це просто неймовірно. Ну дійсно, я займалась кондитерським мистецтвом декілька років, але слухайте, це топ, це просто топчик. І ви тільки подивіться на ці гіперреалістичні марципани. Я подумала, це справжні груші лежать, ще там в них були абрикоски, ще полуничка, ну так собі, але ще й томатики. Я зараз передивляюсь, і в мене просто слинка тече. Поки ми ходили туди-сюди, вже й пройшло півдня, лише заглянули до декількох крамничок з лікерами. Також різноманіття вражає, і чесно, мені хотілося все купити, але, як завжди, в мене тільки ручний багаж, і немає сенсу брати такі малюські, це вип'ється за один присіст. <clears throat> Тобто, це скоріш декоративне таке, аніж те, що буде вживати. І ще шоколад, господи, за що мені? Подивіться, подивіться на ці смаки. Коротше, я все там перепробувала, чесно скажу. Але мені більш за все сподобався ось це посіто. Чи я не знаю, як це вимовляти. Це наче такі замариновані у алкоголі цукати. Так, і знову повернулась до лікерів. Тут і з мигдалем, і з динею, і з обліпіхою, і з лимоном, і навіть з вулкану Етна. Не знаю навіть, що за смаком має бути це. Ну, звичайно, знову різні варіації лімончелло, з пістакіо. Також в нас є з Боже, з чим це воно? Хто мені ото скаже? Мене зацікавило амбра дольче. Це солодка амбра, що це воно має бути? У когось є якісь думки на цей рахунок? У мене жодних. Ну, звичайно, якщо б була можливість саме все це взяти і на подарунки, то супер. Ну і щодо шоколаду, більш за все мене зацікавив ось цей з жасміном, ну і, звичайно, з винами. Я взагалі люблю відтінки вина у різних продуктах і навіть шукаю собі парфум з нотою вина. Хто знає, пишіть в коментарях. А спробувати дуже рекомендую кінотто. Це традиційний сицилійський напій, він не алкогольний, трошки нагадує щось неначе фанту, але натуральну на сицилійський лад. Ось так от як. А ми прогулялися, перевдяглися, пішли вечеряти та, в принципі, на цьому і завершився наш перший день. Тому давайте перестрибувати до наступного, там ми вже так не тупили. Наступного дня прямо зранку ми відправились на ринок, але Google нас завів на якийсь типу найстаріший ринок, ну не ведіться на це. Вам потрібно пройти повз Катедрале ді Палермо, який зараз зображено на відео, та піднятись до гори. Ну, це дуже просто знайти на мапі, якщо комусь потрібно буде, я залишу більш детальний опис. До катедралі ми ще повернемось, а зараз давайте подивимось, яка смакота в нас там є на ринку, бо я, як казала, це просто найліпше, що є в Палермо, це їжа. Піднімаємося по колоритним вуличкам, саме так живуть сицилійці, дуже просто, незатійливо, перекривають вікна такими пластиковими сітками, щоб не потрапляло дуже багато сонця, оскільки Палермо – це один з найсонячніших міст у всьому світі. І ось вже в нас починається наш ринок. На ньому ви знайдете усі свіжі овочі, фрукти, все дуже-дуже свіжесеньке, гарні ціни порівняно з Німеччиною, ну і, звичайно, свіжа риба, якої, ну, це тільки вакуумована, я таке бачила. Я взагалі ніколи не бачила таку здоровенну рибу, як це називається ця риба? <laughs> Хто мені знає, пишіть в коментарях, як завжди. Тунець, також ці шматки здоровенні. Ото б лев зараз тут розгулявся.
Я вам кажу, ну подивіться, краса та й тільки. Ну, я вже давно не відпочивала ніде, тому я трошки дика, якщо коментарі мої будуть трошки дивні, ви не зважайте, людина вже запрацювалась. Ну і, звичайно, що готова їжа, тут страви на будь-який смак, і якісь більш вегетаріанські, і, звичайно, що морепродукти. Знімала як могла, бо це різноманіття, це слинка тече навіть зараз через екран. Дуже, звичайно, що все смачно, свіженьке, гарне, багато фісташок використовують у своїй кухні. Смажене так, але є і не смажене, є пічене. Багато цікавих рецептів, деякі я собі позаписувала те, що раз смакувала. Ну і, звичайно, хайлайт моєї подорожі – це суниці, які я не їла вже 1000 років. Боже, які ж вони ароматні, це просто топ! Ну і апероль за 2 євро, це теж супер. 2 євро це я так, це добре. Не 7,50, як в Німеччині. Ну що ж, повертаємось до катедралі ді Палермо, який було засновано у 1185 році. Дам вам насолодитися виглядом цієї побудови та зовні та внутрішньо, оскільки в історичні дані я не дуже вдавалася, не буду вас плутати. Якщо вам цікаво, звичайно, можете почерпнути всю необхідну інформацію з усіх будь-яких джерел, господи, що у вас інтернету нема, зараз дивитесь відео, чи що? Я шуткую, звичайно, я не готувала ніякої історичної інформації, оскільки мій канал не про те. І, в принципі, якщо вам цікаво в майбутньому, то можу робити і такі більш розширені огляди. Але, в принципі, я більш фокусувалася на навколишньому середовищі і більш на аромати. До речі, не пахне ладаном, як у нас. В принципі, запах досить нейтральний. Більше я відчувала ароматів на вулиці, про ті, які я сказала, не дуже приємні. Так, також пов'язую це з наявністю коників. Не тільки людей, можливо, що вони такі аромати нам створюють. І багато, звичайно, що ароматів було у будівлях. А також від однієї жіночки був такий шлейф, неначе лабданум, та, я б сказала, такий віск поплавлений. Як на мене, не дуже приємний аромат. Я знаю, що серед наших дівчат, жінок також є багато любительок, ну і чоловіків, звичайно, що полюбляють аромати у стилі церкви.
Саме такі аромати з пахощами, але це не мій тип ароматів, і я не знаю, що то був за парфум. Тому це один з тих парфумів, які я відчула вже на вулиці. І, звичайно, були ще деякі, які я буду називати, як я обіцяла, далі у відео. Загалом, номер один бестселер у Італії – це Мегамаре від Орто Парізі, тобто усі чоловіки божеволіють від того аромату, і багато де чутно цей шлейф. До речі, мені чомусь Мегамаре дуже нагадує у шлейфі Ербапуру. Теж щось є спільне таке фруктово-мускусно-акватичне, дуже гучне, назойливе. Ну, треба любити таке, треба любити. Але дійсно аромат стійкий, шлейфовий, заповнює собою усей простір. Я з ним в більшій мірі познайомилась у тому році, коли ми були на весіллі, та от якраз такий італійський сицилійський юнак носив Мегамаре.
Поруч з катедраллю знаходиться ось такий затишний парк з пальмами. Дуже гарне місце для відпочинку, можна собі знайти куточок у тіні і понасолоджуватись природою. На третій день я вирішила їсти усе з фісташками, оскільки я в принципі обожнюю ці горішки, але тут сам Бог велів. І, звичайно, що на бранч я мала спагетті з фісташковим песто у баклажані, а потім ми завітали ще і ось такої затишної, дуже гарної крамнички, у якій було абсолютно все, що душа забажає, пов'язане з фісташками, як і різні типи самих горішків, так і різні настоянки, лікери, пасти. Фісташкові пасти, до речі, можна було усі скуштувати перед тим, як обрати ту, яка сподобається найбільше. Ми спробували лише дві, оскільки я переглянула майже усі ці баночки та подивилась, де найбільша кількість саме фісташок у складі. Ну і відповідно з двох ми обрали ту, що смакувала найліпше. Це був наш перекус перед походом у катакомби. Дуже рекомендую завітати до такого магазинчику, він теж знаходиться неподалік від катедралі. Ну і цей лікер, до речі, він теж божественний.
Якщо комусь буде корисно, ми обрали саме ось таку пасту, тут щонайменше 40% горішків. Смакота. А ще якщо нашарувати із гарним парфумом, то взагалі день супер складається. Ну, а ми відправляємось до катакомб. З етичних міркувань, звичайно, що я не буду докладати ані відео, ані фото. Там не можна було знімати. Я знаю, що є ролики в інтернеті, які можна завантажити безкоштовно, але я думаю, що не кожна людина хоче це бачити. Ну і взагалі, якщо цікава ця тема, звичайно, ви можете подивитись, знову ж таки, тут вже на любителя, як то кажуть. Мова йде саме про катакомби капуцинів, де зберігаються тіла монахів та еліти. Ну і, звичайно, де зберігається найвідоміша мумія дитини, що законсервована, неначе вона спить. Я вже дуже давно хотіла відвідати ці катакомби, але якось було дуже далеко, дорого і взагалі не мало сенсу їхати лише для катакомб. А тут якось так все склалося, і, чесно кажучи, я навіть і забула, що вони тут існують, лише побачила на останній день, що рекомендації на картах є таке місце. І потім до мене дійшло, що це саме те місце, яке я, мабуть, що хотіла відвідати більш ніж 10 років як. Ось так якось несподівано в нас виходить, що наші якісь думки матеріалізуються. Тому завжди мрійте, думайте про щось хороше. Не обов'язково, звичайно, відвідати катакомби чи щось, у кожного свої мрії, у кожного свої роздуми. Тому завжди ставте собі за мету, і те, що ваше, воно завжди прийде до вас в житті. Трошки в мене тут такий філософський моментик, але показую вам ось Палермо без прикрас, як воно є. Все те, що я й казала, виглядає все, дуже бракує фінансування, звичайно, і мені дуже шкода, оскільки класна культура, дійсно гарні люди, гарна атмосфера. В мене не було ніякого відчуття, що це криміногенна якась зона.
Тобто, взагалі ніякого негативу не залишилось, ну, звичайно, що окрім неприємного запаху, ну і загальна така атмосферка. Я вважаю, що всі місця на цій планеті, вони заслуговують догляду, вони заслуговують гарного фінансування, особливо коли вони мають історичну цінність. Ну і, звичайно, не тільки сумно за такі місця, а й сумно за нашу країну в першу чергу. Ось, до речі, знайшла наш український прапор на балконі. І багато де були прапори, тільки не все знімала. Також ми зустрічали свідків Єгови, що прихистили наших біженців. І, звичайно, дуже радісно, що люди допомагають, що навіть на таких віддалених куточках, оскільки остров Сицилія, ну це не ближній край, я вважаю, і все рівно допомагають, вже люди живуть по 2 роки, так само, як і я, тільки я сама по собі, а деякі люди потребують допомоги, є люди, які не спроможні самі з ситуації виходити, і, звичайно, що дуже приємно, коли інші люди, інші національності нам допомагають. Пройшлись трошки по набережній. Цікаво, класно. В принципі, якщо буде можливість приїхати, я рекомендую. Я не рекомендую, мабуть, що їхати спеціально, оскільки, на жаль, на мене це не призвело такого дуже сильного враження. Але загалом я сподіваюся, що подивились мій влог та сподобалось. І також щодо ароматів я собі зробила нотатки, що які аромати я відчувала. І, звичайно, що люди тут прості і користуються тим, чим є. Зокрема, я багато де чула саме просто запах дезодоранту чи запах ще Ariana Grande Cloud, а також запах Prada Paradox. Наприкінець вирішили поласувати морозивом з фісташкою, з фісташковою пастою, а також мене хлопець здивував, я не знала, що є такий напій, але це просто топ. Фісташкова паста, З збитими вершками і кава додана. Від кави, звичайно, це мало тут що є, але йо-майо, господи, як же ж воно смачно то! Слухайте, всім рекомендую. Зробіть собі вдома, поласуйте.
There was an arrow. Can only wear your underwear.
It's a medium one.
Ну що ж, я вже повернулася додому та настав нарешті час розпакувати Зірен. І зараз вам покажу, як це все виглядає. Ось таке пакування, зверху пластик, тобто нічого особливого. Пакування я вже вам показувала у попередніх відео, воно схоже до інших, але всерединці буде вже до нас трошки цікавенько. Слухайте, коли знімала, то мені здавалося, що ну, неначе все норм. Але я зараз дивлюсь, така лажа, як попало вам назнімала, але все ж таки покажу вже як є. То, ну, може, перезніму щось, то пластик все не таке важливе. Важливіше, що всередині. І ось так ось у нас виглядає всерединці, знову ж таки, червоний, але сама коробочка, вона блідно-рожева. Про сам парфум я вам вже розповідала, лише додам, що за час носки цього парфуму вже декілька жіночок мене саме спитало, чим це саме звучить, що це за аромат. Я дала деяким відливантики, і, звичайно, що це буде такий компліментний, дуже шлейфовий аромат. Тут в нас інкрустоване камінням Сваровські, ну, luxury, все дуже гарно зроблено. Тут в мене немає жодних нарікань щодо пакування, пакування просто божественне. Коротше кажучи, я задоволена, а ви? Ставте лайк, якщо сподобалось.